Нещодавно, а саме 2 квітня, проходила Nintendo Direct, хто не знає. Хоча не думаю, що комусь взагалі таке цікаво. І на ній показали Switch 2, наступника суперпотужної портативної консолі 17-го року. Як і попередник, Switch 2 не сильно вирізняється потужністю. Нова консоль десь на рівні PS4. Ну добре, що у 2025-му Nintendo нарешті дійшла до рівня 13-го року. Тепер чекайте потужність PS5, коли вийде Switch 3. Десь так в 2033-му. Але це не основна біда. По кадрах з презентації можна зробити висновок, що хоч консоль і не мега потужна, але все ж ігри вона буде якось тягнути. І навіть непогано. Головна проблема нового свіча – це її, сука, ціна, а також ціни на ігри. Я думаю, що ні для кого не секрет, що ігри для свіча завжди були чимось недосяжним через їхню ціну. Якщо ви думаєте, що на PlayStation дорого порівняно з ПК, то ви ще ціни свіча не бачили. А ціни ігор на Nintendo Switch 2 – це просто, м'яко кажучи, пиздець. <laughs> Mario Kart World $80 за Digital і 90 за фізичну копію. Ну Nintendo, ну молодець. Подивились, що фанати і так все згрібають за будь-яку ціну, і вирішили перевірити, так сказати, межу терпіння людей. І на диво навіть у фанатів Nintendo ця межа існує, і перетинати вони її не хочуть. Якщо з ціною консолі в $450 все ж можна змиритись, хоча я очікував особисто десь 400, то з цінами на ігри 80-90, ну тут вибачте, але це вже треш якийсь. Як кажуть у Nintendo, вони вважають, ціна гри залежить від цінності, яку вона дає гравцю, і від сил, витрачених на розробку. Тобто ви реально хочете сказати, що ось це краще за якийсь умовний Відьмак 3, чи RDR 2, чи навіть бляха сраний Assassin Shadows на крайняк? Це гоночна гра з графоном PS3, і навіть якщо вона має якийсь супер унікальний ігровий experience, це все одно не тягне на 80 баксів, та навіть на 70 не тягне, 60 для такої гри було б нормально. Але ні, Mario Kart 8 Deluxe продалась шаленим тиражем більше 70 мільйонів, то можна лохам виставити ціну і 80. Ну а що, і так куплять. Он деякі кадри вже живуть біля магазинів, чекаючи релізу. Заодно і bundle на старті дамо за $500, щоб був стимул зекономити. Смішно навіть слово економія в одному реченні з Nintendo вимовляти. Ну окей, без негативу, давайте спочатку спокійно поглянемо на саму консоль. Switch 2 тепер став трохи більший, 7,9 дюймів порівняно з першим свічом, в якого був 6,2, і OLED, в якого 7. Сам екран тепер Full HD, який ще й на диво буде підтримувати 120 Гц і навіть 4К 60 Гц в док-станції. Також заявлений HDR, але не спішіть радіти, так як це не OLED екран, а LCD. Серйозно, Nintendo, ми що, на початку 2000-х? Невже зразу не можна зробити OLED? Ну ви розумієте, комплектуючі дорогі і так далі. Ми просто хочемо продати вам Switch знову через декілька років. Але це вже буде Switch Super Pooper 2 OLED.
А, ну тоді добре. Joycon тепер магнітні і кріпляться вони набагато зручніше. І одним натиском так само легко від'єднуються. Люди, які вже встигли оцінити їх вживу, говорять, що це дійсно зручніше порівняно з першим свічом. Самі стіки, по інформації з нету, без ефекту Холла, тобто це така технологія, яка покращує їх довговічність. Але в Nintendo каже, що нова технологія теж хороша. Ну це вже буде видно у відгуках після релізу консолі. Joycon тепер можна використовувати як мишку. Виглядає воно досить цікаво, але як буде на практиці, поки важко сказати. Люди, які пограли в Metroid Prime 4, ніби як позитивно відгукувались, але поки рано говорити, чи часто можна буде Joy-Con використовувати саме в такому ключі. Була ще гра на презентації, в якій ти штовхаєш інвалідний візок, мабуть. Виглядає це, звісно, трохи дивно і навіть смішно, але зате показали, як працюють Joy-Con в режимі мишки. Звук ніби як теж покращився у другому свічі, 3D аудіо тепер буде і в звичайних навушниках. Також є два USB-C порти, HDMI і LAN. Пам'яті теж вже не так позорно мало. Тепер це 256 гіг замість 32, як було у першому свічі. Це, звісно, теж не мега багато, але як для портативки нормально. Та й ігри від Nintendo займають зазвичай не більше 30-40 ГБ. А якщо вам це мало, ви завжди можете докупити спеціальну експрес-карту пам'яті за привабливою в лапках ціною. Батарея в Switch 2 тепер 5220 мА замість 4310, як було в оригіналі, але працювати вона буде менше, ніж перша. Від 2 до 6,5 годин, замість 4,5-9, як було у Switch 1. Це приблизно, бо може бути менше. Joy-Con теж мають свій акумулятор 500 мА, і це приблизно 20 годин в одному заряді. Також присутня платна кнопочка C, тобто кнопка gamechat, яка дозволить вам спілкуватися під час гри і споглядати 10-15 кадрів мила за допомогою спеціальної камери, яку ти маєш докупити за $50. Це типу такий проривний Discord від Nintendo, який, до речі, рік буде безплатним навіть, ну а потім вже будь добрий, плати. Також заявлена функція GameShare, де ти можеш ділитися іграми з іншими свічами. Технічні характеристики поки не підтверджені, але по інфо з інтернету очікується восьмиядерний процесор, відео від Nvidia на рівні RTX 2050-2060 і приблизно 12 ГБ оперативки. Продуктивність має бути від 1,7 терафлопса в портативі до 3,1 в докстанції. Також буде підтримка DLSS і навіть трасування променів. Картриджі тепер будуть червоні, вони швидші, мають більше пам'яті і вони досі погані на смак.
Деякі картриджі не будуть вміщати в себе гру, а просто ключ до завантаження. Класно, правда? Купуєш такий умовний Mario Kart World за $90 фізичну копію, а всередині насправді цифрова версія, яку ти міг купити за 80. Ну, принаймні в тебе є коробка. Док-станція Switch 2 візуально така ж, як і в оригіналі, але тепер ви зможете з її допомогою грати в 4К 60 кадрів на моніторі чи телевізорі. Звісно, в усіх іграх 60 кадрів не буде, якийсь умовний кіберпанк буде видавати тільки 30-40, але для Nintendo навіть таке це вже прорив. Док-станція також буде мати своє охолодження, щоб той Switch в сраку не згорів, запускаючи той кіберпанк в 4К. Сумісність з іграми першого свіча теж присутня, як в цифрі, так і з фізичними копіями. Але стоп, знову ж таки, не спішіть радіти, вони не будуть запускатись нативно, а гібридно, тобто наполовину емульовано, а наполовину фіг зна як. Ну класно ж, правда? Ми емулятори не поважаємо, але свої нові консолі, яку робили 8 років, запхали саме емуляцію, а не нативне включення. Деякі ігри, звісно, отримують оновлення до Switch 2, тобто Switch 2 Edition, але поки не ясно, чи буде таких ігор багато, чи ті, які показали, це єдині, які отримують оновлення. Дві Зельди, тобто Breath of the Wild і Tears of the Kingdom отримують оновлення, також Mario Party, яке нікому не всралось, Kirby, Metroid 4 і Pokemon Legends. Оновлення, звісно, не безплатні, хіба якщо ви є власником онлайн-підписки від Nintendo, а таких, думаю, небагато. Але для чого вам ті Зельди? Купіть краще Welcome Tour за 10 баксів, в якому проста презентація консолі. Нагадую, Astro Playroom безплатна для власників PS5, і як гра вона досить непогана. А тут, блять, за $10 я що отримаю? Мобільну Java гру з розгляданням кнопок? Класно, правда? Навіть дуже. Добре, що там ще було з ігор? Так як Switch 2 вже більш-менш технологічний, на нього перенесуть Split Fiction, Elden Ring, Final Fantasy VII Remake, Street Fighter 6, Hades 2 навіть деякий час буде ексклюзивом Switch, якщо не враховувати ПК, Hogwarts Legacy вже нарешті вийде в повному вигляді, а не огризком, який виходив на першому Switch. Всякий спортивний шлак по типу Madden чи EA Sports також вийде, Tony Hawk Pro Skater 3+4, Hitman і навіть як новий Бонд від тих же розробників. Нульова Якудза під заголовком Director's Cut теж вийде, нова Hyrule Warriors, яку ніхто не просив, ну і само собою четвертий Metroid. Мигцем навіть показали Hollow Knight Silksong, в існування якого багато хто сумнівався, і дату виходу 25 рік. GameCube ігри ви також зможете грати на другому свічі, але не нативно і в якості онлайн підписки. Добре, що в мене є прошите Wii, на якому я ті ігри GameCube можу грати. Відео про ігри для GameCube, до речі, на каналі присутнє.
Ні, серйозно, вони випустили HD-версію деяких ігор GameCube на Wii U, як, наприклад, Zelda Wind Waker, а тепер пропонують грати на другому свічі оригінальне мило з GameCube. Та і то там не всі ігри, але ж декілька в тій підписці буде, і не факт, чи багато їх додадуть. Також з ігор ще показали Deltarune, дуже подібну на Undertale, Borderlands 4, сьому цивілізацію, ну і вже раніше згаданий Cyberpunk, який вийде разом з доповненням Phantom Liberty. Ubisoft на фоні свого банкрутства теж вирішила причаїтися до Nintendo своїм Star Wars Outlaw. Ще було декілька японських дрібних і не дуже ігор, але увагу публіку привернула лише одна гра, яку показали наприкінці презентації.
І це Bloodborne.
Тобто Duskbloods, і вийде вона ексклюзивно на Nintendo Switch 2 у 2026 році. Я спочатку навіть був трохи вражений цим фактом. Ексклюзивний Souls-like від Міядзакі, ну все, консоль точно продана. Але як тільки я дізнався, що це онлайн PvE по типу Elden Ring Nightreign, моє здивування змінилось на розчарування. Який в дупу PvE? Дайте нормальний сингл Souls-like з крутими босами і продуманими локаціями. Сюжету не прошу, його і так не буде. Для чого людям ще одна онлайн-гра? Тим більше за онлайн Nintendo просить гроші. Єдина підписка, яку я плачу, це YouTube Premium. Все, я ні в Sony, ні в Nintendo не збираюсь платити за онлайн, який, на мою думку, має бути безплатний, як є на ПК. Коротше, не знаю, Duskbloods поки для мене є розчаруванням. Чи буде це щось більше, ніж Nightreign, побачимо на релізі. Ну і в самому кінці презентації показали новий Donkey Kong. Не хочеться визнавати, але виглядає ця гра непогано, і я б навіть її зіграв, якби не ціна в $70. Добре, що хоч за неї 80 не просять. Отож, що в результаті ми маємо? Реліз консолі намічений на 5 червня за ціною $450. В Європі, звісно, це буде 470 євро. $500 за бандл з Mario Kart. Ціни на ігри не просто космічні, вони галактичні, як сраний Маріо. Надіюсь, Nintendo прислухається до думки людей, і Mario Kart World буде єдиною грою за 80-90 доларів. А якщо ні, то ніхуя і не буде, і так куплять. Може, буде не такий великий тираж в продажах ігор, але провалу як з Wii U точно не буде. Частина людей або просто фанатів все одно куплять Switch 2 і всі ігри, які на ній будуть. Але все ж успіху першого Switch чекати не потрібно. У 2017-му перший Switch був дійсно унікальним і не дуже дорогим порівняно з іншими консолями варіантом. Але зараз вибір портативок вже набагато більший. І враховуючи цінову політику Nintendo, велика кількість людей вважатиме за потрібне купити якийсь Steam Deck, Asus чи Lenovo. Більша частина людей в інтернеті дуже незадоволена такими ціновими змінами від Nintendo. Хоча є і такі, які виправдовують такі рішення. Це, напевно, повністю відбиті фанати компанії. Вплинути на це можуть тільки самі гравці. Якщо ігри все так само будуть купувати, то і ціни залишаться на рівні 80-90 доларів. Чи варто купувати консоль?
Вибір за вами. Підтримка першого свіча все ще буде, тому перехід на другий поки не обов'язковий на старті. Четвертий Metroid, наприклад, буде і на першому свічі також. Виходить, що з нових ігор це тільки новий Mario Kart, Duskbloods і Donkey Kong. Решта це порти і оновлені версії. В Україні Switch не такий популярний, як за кордоном, ба більше нашого регіону навіть немає, і швидше за все і не додадуть. Тобто ви будете платити більше 20 тисяч гривень за консоль, в якій навіть не можна купувати ігри в своєму регіоні. Не сказати, щоб це дуже велика проблема, але неприємно, що в 2025 доводиться вибирати інші регіони для покупки. Загалом презентація Switch 2 більше розчарувала, ніж здивувала. Залізо і можливості консолі непогані, але все псує її ціна, а тим більше ціна ігор. Виходить, що Switch 2 це тепер реально розвага для багатих, бо з такими цінами звичайна людина такого собі дозволити не зможе. Всі думали, GTA 6 буде першою грою на 80-100 доларів, але маленький гоночний симулятор її випередив, тому Rockstar вже точно вліпить ціну не нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи будете брати Switch 2, чи, можливо, як справжній ПК-геймер дочекаєтесь емулятора. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.